Які ж головні серіальні прем'єри чекають на глядачів у жовтні? Давайте розбиратися. Інтерв'ю з вампіром. Історія починається з розмови, яку репортер веде з віковим вампіром. Той розповідає про те, як таким став, про свого безсмертного супутника, з яким у чоловіка виникають сварки, з приводу вживання людської крові та про почуття до дівчини, з якою вони не зможуть бути разом через різність їхньої природи. Прем'єра серіалу другого жовтня. Щоденна Аляска. Талановита журналістка-розслідувачка Айлін залишає в минулому гучне життя в Нью-Йорку та розпочинає роботу в щоденній газеті штату Аляска. Жінка працює з багаторічною нерозкритою справою зниклої дівчини, яку викрали, коли та ще була підлітком. Копаючи глибше та знаходячи зачіпки, Айлін дізнається, чому суд і поліція не зацікавлені в справедливості та пошуку винних. Прем'єра серіалу шостого жовтня. Друг сім'ї. У центрі сюжету родина Бробергів, чию дочку Джен кілька разів упродовж років викрадав харизматичний і одержимий друг сім'ї. Броберги, щиро віруючі, віддані своїй родині та громаді, були геть не готові до підступності сусіда, який скористався з їхньої вразливості, розділив їх і обернув рідну доньку проти батьків. Прем'єра серіалу шостого жовтня. Вокер «Незалежність». Історія розповідає про Еббі Вокер, заможну жительку Бостона, чоловіка якої вбивають на її очах під час їхньої подорожі. Жінка прагне помсти. На шляху вона перетинається з шахраєм Хойтом, у якого є власна мета в мандрах. Подорож Еббі та Хойта приносить їх до маленького містечка з великим майбутнім у Техасі, де мешканці тікають від власного минулого. Прем'єра серіалу шостого жовтня. Опівнічний клуб. Група невиліковно хворих молодих людей живе разом у хоспісі, де про них піклується лікар. Вони регулярно зустрічаються опівночі та по черзі розповідають страшні історії. Також друзі дають обіцянку одне одному, що той, хто першим не витримає хвороби, буде відповідальним за спілкування з групою з того світу. Після смерті одного з них починають відбуватися дивні та незрозумілі речі. Прем'єра серіалу сьомого жовтня. «Впусти мене». Життя Марка та його дочки Елеонор змінилося назавжди, коли десять років тому її обернули на вампірку. Елеонор живе усамітнено, вона може виходити на вулицю лише вночі, коли її батько робить усе, що в його силах, аби забезпечувати дівчину людською кров'ю, без якої вона не виживе. Прем'єра сьомого жовтня.
Надприродна історія кохання. Картина розповість про батьків Діна та Сема Вінчестерів, про їх знайомство, а також боротьбу за порятунок власного кохання та цілого світу. Прем'єра серіалу одинадцятого жовтня. Плейліст. Серіал покаже те, як зароджувався музичний техногігант Spotify, а також в чому секрет його популярності та хто стоїть за його створенням. Прем'єра серіалу тринадцятого жовтня. Наглядач. За сюжетом сім'я Бреннан заселяється, як їй здається, у будинок своєї мрії, проте він незабаром стає для них пеклом. Зловісні листи від таємничої особи, що називає себе наглядачем, лише початок. Поступово район їх проживання розкриває свої похмурі таємниці. Картина вийде тринадцятого жовтня. Шантарам. За сюжетом головний герой, він же колишній письменник і грабіжник, втікає з в'язниці та поселяється в Індії. Лін Форд прагне загубитися на багатолюдних вулицях Бомбея вісімдесятих років минулого століття. Але полегшуючи страждання бідних та знедолених, він виявляє мужність, знаходить друзів і зустрічає несподіване кохання. Прем'єра серіалу чотирнадцятого жовтня. Периферійні пристрої. Новий науково-фантастичний серіал, який розкаже історію дівчини, що отримала пристрій для мандрів у часі та зламу просторів, але не зуміла його контролювати. Прем'єра двадцять першого жовтня. Картина розкаже про історію американки, що приїхала до італійського міста відпочити, але знайшла кохання. Відвезла чоловіка до США, але там у них почалися проблеми у стосунках вже після весілля. Прем'єра серіалу двадцять першого жовтня. Кімната рідкісних речей. Гільєрмо дель Торо представляє вісім моторошних історій, від яких волосся стає дибки. До створення цієї антології зловісних розповідей також долучаються деякі з найбільш шанованих творців жахів сучасності. Це буде колекція заплутаних історій жахів, зібраних оскароносними режисерами. Прямо на Хеллоуін. Прем'єра двадцять п'ятого жовтня. Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово. Це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі пропозиції по новим відео залишайте в коментарях. Там же діліться думкою про серіал після перегляду. Підписуйтесь на Телеграм та Твіттер, там багато цікавого про серіали. Якщо хочете підтримати відео гривнею, то в описі є монобанка. Також на Патреоні я збираю спільноту тих, хто любить серіали. Дякую, що дивитесь, та до нових відео.